На конденсаторі чотириста тридцять вольт, споживання чотириста шістдесят міліампер, частота дев'ятсот дев'яносто три кілогерци і заряджається з повітря. І тепер два варіанти. Перший варіант на конденсаторі у нас це зовнішня обкладка вісімсот, споживання чотириста сорок. І тепер, коли в мене стоїть зовнішній такий екран, стаю на гарячий кінець. Споживання знизилося до сімдесяти чотирьох, частота виросла до два тридцять три мегагерци і на конденсаторі двісті дев'яносто два вольти. Тобто споживання впало десь на сім раз, ні, не на шість, шість раз точно, ну шість-сім раз. Частота виросла два з половиною рази. І напруга, якщо брати так, зменшилася лише на п'ятдесят відсотків. Всім вітання! Сьогодні хочу попрацювати із ефірною енергією, подивитися, як впливають діелектрики. Є в мене такий цікавий електретний конденсатор, вічна батарейка. Зараз поміряємо, яка на ньому напруга. От п'ять, п'ятсот двадцять мілівольт, пів вольта. Зараз ми будемо включати качер. Подивимося, як буде мінятися напруга, як зміниться заряд саме цього конденсатора, тому що я таких експериментів не проводив. Тут специфічний діелектрик і можуть помінятися параметри даного е, конденсатора. Е, стартовий показник ми зняли. І зараз будемо включати качер і дивитися подальші впливи. Так, коли качер виключений нуль п'ять вольта, включаю качер і стало Так, нуль сімдесят п'ять. Тобто енергія простору трошки додавала, але коли я виключаю, вертається. Тобто <clears throat> структура не змінилась. Так, один провідничок заходить в качер, верхню частину, а другий провідник я завів так, якби цю конструкцію. Зараз у нас якби правильна полярність пів вольта, і тепер я додаю живлення на качер. Так, пішла переполюсування і відбуваються такі дивні поштовхи. Тобто міняється структура самого конденсатора, і вже він починає якби трошки розряджатися, міняється полярність. Так, на цьому ми побачили, що відбувається на діелектриках, і тепер будемо вже працювати безпосередньо з самим качером із голим провідником і ізольованим. Так, зробив таку підставку для кільця. Зараз ми попробуємо декілька варіантів. В даному випадку качер споживає, можна сказати, нуль цілих одна десята ампера, це десь один і шість вата, частота так, один і вісім мегагерца. Качер якби працює половину, ну не половину, а значно менше своєї потужності. Якщо я стаю на гарячий кінець, тут у нас сто сорок, стаю на середину, тут пішов розряд, і стаю на фольгу внутрішнього конденсатора, тут триста п'ятдесят. В даному випадку заземлення немає. Якщо я поставлю заземлення, так, тільки поставив заземлення на конденсатор, провід знаходиться в повітрі і качер зразу війшов в робочий режим. І в даному випадку у нас вже на цьому провідничку йде розряд. На гарячому кінці сто сімдесят, тут йде більше кіловольта, це я тут ставав, от. І на Так само більше кіловольта. Значить, цей варіант у нас іде розряд, бачите, кільце. Тепер рухаємось далі. Так, провід скрутив косинкою. Качер працює. Якщо я зараз доторкаюся заряд конденсатора, так, провід просто в повітрі двісті шістдесят, доторкаюся до і пішов розряд, качер вийшов з роботи. Тепер я беру, огинаю провідник навколо, і вже в мене зараз буде за кіловольт. Тобто, якби тут теж пів кільця, який лежить качер в робочому стані. Торкаюся, качер виходить з роботи. Роблю пів виточка, качер запустився і більше кіловольта. Це із внутрішнім резонатором. Процеси досить таки цікаві. Я робив з звичайним проводом, тобто тут якісь хвильові процеси. І одразу, коли я доторкаюся до цього, в мене качер стає якби так, поле потужне. Я думаю, видно, один і вісім мегагерца працює качер. Споживання один і шість вата. І це такий режим, якби приглушений його чи як. Ну, факт, що він працює, але потужність, звичайно, що падає, тому що це зрозуміло. Хоча заряд конденсатора от, трошки відбувається, але достатньо мені. От зараз я землю відкинув, зробив цих пів оберта, нічого не відбувається. Ставлю заземлення. От. Роблю півоберта і вже більше кіловольта. Тобто ми тут вже задіємо заземлення і одразу процес якби відбувається. Без заземлення цих ефектів немає. Це ми побачили із таким резонатором. І зараз аналогічні експерименти попробуємо працювати з іншим резонатором верхнього положення.
Так, споживання при іншому резонаторі у мене вже триста сімдесят. Лежить той самий провідничок в тому самому положенні, я його не чіпав. Так, у мене голий йде сто сорок вольт. Доторкаюся до провідничка, вже йде чотириста сімдесят. Споживання при цьому виростає. І тепер я стаю на гарячий кінець. Так, споживання пішло до нуль тридцять два, частота один тридцять, один сорок. Так, і заряд конденсатора сто вісімнадцять сто двадцять. Але саме, що тут важливо, споживання. Так, у нас триста шістдесят. Так, у нас на порядок менше. Тобто в десять разів зменшення споживання. Ну, звичайно, що потужність. Хоча в цьому випадку качер працює і частота один і п'ять мегагерца. Заряд конденсатора сто двадцять один вольт. Із провідничка заряд більший, але і більше споживання. Так що верхній резонатор і внутрішній резонатор працюють зовсім по-іншому. Форм їх може бути безліч. Саме цим я буду займатися далі. Я вже говорив, що резонатори мають досить таки важливе значення. Сьогодні ми це трошки подивилися. Там лежить в об'єктиві досить таки цікавий. Це той резонатор, який мені в перший день спалив ключ. Значить, в ньому також є перспектива. Над цим попрацюємо. Всім успіху і до нових зустрічей!